Який монтажний пістолет кращий, газовий чи акумуляторний? Питання, яке задають досить таки часто. І я скажу тако вам, друзі, що в одного і в другого є як плюси, так і мінуси. В акумуляторного плюси це є те, що в нього для його роботи не потрібен газовий балон, відповідно, немає додаткового розхідника. Він, в принципі, недорогий, але якихось грошей та й коштує. Так? Також немає запаха відпрацьованих газів. Так, у цього дружка, друзі, є вихлоп. <laughs> Якщо в нього є камера згорання, то в нього є і вихлоп. І третій плюс, як на мене, це те, що він працює трішечки тихіше, того що немає цього хлопка якось тут, відповідно, постріл відбувається більш якось так, знаєте, м'яко. Можна навіть користуватися без наушників. Тут наушники, друзі, вам знадобляться, <laughs> якщо не хочете бути глухими. Значить, з мінусів акумуляторного це ціна. Якщо брати навіть якогось з простих китайських виробників, то акумуляторний буде в два рази, як мінімум, а в деяких випадках навіть в три рази дешевше, ніж ті самі китайські аналоги газові. І вага, як правило, вони десь кілограм півтора будуть, друзі, важчі. Хоча можна взяти, наприклад, серію DCCN 27, вона буде десь приблизно такої самої ваги, 3,5 кг, плюс-мінус. Але в нього також є мінус, це те, що він стріляє цвяхами до 27 мм, а це далеко не всім підходить, наприклад, стильовикам. Тут він навіть простий буде стріляти до 40-очки, легко. Мінуси газових монтажних пістолетів це те, що йому потрібен газовий балон, він, в принципі, недорогий, там коштує 300-350 гривень, вистачає 1000-1200 пострілів легенько, але, в принципі, якісь кошти вам знадобляться. Також він стріляє, знову ж таки, більш гучно, ніж акумуляторний, і у нього є вихлопні гази, тобто запах, друзі, буде трішечки присутній. І наушники вам знадобляться. Значить, із плюсів це ціна, простенькі навіть по 9-10 тисяч гривень, вони будуть вам ходити роками, і проблем, скоріш за все, ви з ними мати не будете. І вага, вони не важкі, тобто оці пістолети важать приблизно 3-3,5 кг. От, і з ними на протязі дня я вам скажу також, що кілограм півтора, може воно різниці ви не відчуєте в моменті, отак зараз, але коли ним попрацюєте хоча б годинку-дві, той кілограм півтора, друзі, вам дасться в знаки 100%. А який купувати монтажний пістолет вам, друзі, вибирати тільки вам. У нас їх ось таких два.